Добрий день усім! Усіх вітаю з Днем Святого Валентина. Хто закоханий, хто любить один одного. І хочу вам показати розпаковочку такого цікавого, ідея цікавого подарунку на День Святого Валентина. От, брала його в Аврорі. І подивимося, що тут у нас всередині. З любов'ю волинські солодощі. Дивіться, які тут от відкриваєте, і були всередині такі різні цукерочки. Дивимося, тут якийсь теорит. А, метеорит, метеорит. Потім якісь, що тут у нас ще? Ось такі гарні цукерки, до речі, зробили. Отакий фінік з ядром волоського горіху. Ух ти, я такі люблю, якраз я такі люблю. Так, потім теж метеорит. Різні, мабуть, з горішками тут вони. Потім теж метеорити з різними з насіннячками, мабуть, з курагою. Тут теж з фініком. Фініки всередині горішок, мабуть, да? Такий варіант. Потім що тут ще у нас? Курага з горішком. Чорнослив, звичайно ж, з горішком теж. І тут теж. Дуже, до речі, такі цукерки дуже корисні. Потім, що тут ще? Чорнослив. Ну, мабуть, більше чорнослив та курага виходить. Такий метеорит. Тут от різні такі, дивіться, теж метеорити. Класні, в общем, цукерки. Якраз я такі люблю. Я думала, які вони, а це такі. Фінік, курага, чорнослив з горішками. Дуже класні цукерки, смачні і корисні. Всім бажаю гарних свят. Любіть один одного. От, і даруйте гарні подарунки. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.